Всім привіт! Чоловік на роботі, діти відпочивають, канікули. А я йду в магазин. Ніхто не згодився зі мною йти. Це дивно. Взагалі-то вони люблять піти в супермаркет, щось попросити собі, якісь смаколики там купити, позаглядати, бо вони доволі рідко це роблять. Рідко діти вибираються з нами в магазин, але тут не захотіли. Вони мультфільми зараз дивляться, тож таке. Щось цікавіше в них. У нас понеділок, двадцять третє. Завтра вже святвечір. Але основні закупи будемо робити вже завтра, коли буде машина. Поїдемо з Іваном десь, або сама я поїду, подивимось. У мене немає насправді ні спеціального меню, ніяких страв таких на думці, які б я хотіла приготувати. Але треба щось смачненьке, хоча б кілька, кілька страв зробити. Зараз просто піду подивлюсь, що є пропозиції, які в Алді, щось на вечерю, щось на обід. Та й все. Так, мені треба не забути зайти на зворотньому шляху до Жана Марі, до нашого головного священника, тут віддати гроші за комунальні. Щось так склалося вже в нас традиція, раз на два місяці це робимо. двісті шістдесят євро в нас вийшло за останні два місяці. Небагато. Це насправді. Це вода, газ і електрика. Зараз просто тринадцята, боюся, що тринадцята нуль шість. Не закінчили з обідом. Трошки пізніше зайду. Секретарка має повернутися, принаймні.
І не пам'ятаю, чи я казала, але в Івана відпустка така вимушена. Весь офіс не працює з завтрашнього дня. Ось на десять днів. Виходить з двадцять четвертого по третє. Здається, якось так, чи по друге. Так, мабуть, другого січня йому на роботу. Ось так, буде, будемо всією сім'єю разом. В такі моменти, звичайно, було б непогано якусь собі поїздку організувати, якщо є така нагода. Я, до речі, не знаю, чи це оплачувана відпустка, що вони отак весь офіс відправляють погуляти. Має бути оплачувана. Але ми нікуди не збираємося їхати, хіба що десь тут якусь будемо досліджувати місцевість. Неподалік, без ночівлі, без оренди помешкання. Такі мандрівки одного дня. Треба хоча б дві такі організувати. Я ще цього не зробила. Хотіла поїхати а, в якийсь грот. Ми в одному вже були. Тут багато в Піренеях. Піренеї дуже старі гори, ну, доісторичні. І там є багато печер, навіть за наскальними, наскельними малюнками первісних людей. Тут їх дуже багато знаходили. І ось те, що ми знаємо з історії людства, походження людей, ось саме в Піренеях більшість, є, можливо, більшість таких знахідок розташовано саме в цих горах. Тому в цих гротах є ці пам'ятки, музеї. Я ж, як я сказала, ми вже в одному були, я вам показувала, розповідала. Тут за, буквально за двадцять п'ять кілометрів від нас знаходиться це диво природи. Навіть на екскурсію ми потрапили, де нам розповідали, як там ховалися в льодовиковий період люди, облаштовували собі житло в тих печерах. Власне, хотіла поїхати, але ми подивились по карті. Іван подивився, він, до речі, тоді в тому музеї гроту придбав е, альманах з карт, з мапами, з картами розташування цих гротів навколо нас. І вони всі, ну, майже в горах. Тобто є небезпека, що буде е, слизька дорога, може замерзнути, а в нас тут літня гума на автомобілях, в нас немає спеціальних засобів. Власне, не будемо ризикувати.
Щоб не трапити в халепу, то, скоріше за все, в ті гроти ми і не поїдемо. Ще повивчаємо, подивимось, що там буде з прогнозом погоди. Але, мабуть, обійдемося відвідинами якихось міст або містечок історичних. Так, візьму яблука. Щойно купили, але вже закінчились в нас. Так, клементини, євро сімдесят два. Так, не буду брати. Можливо, завтра купимо. Не хочу багато важкого нести. Що в нас тут? Хочу подивитись, скільки коштують ці а, стейки. Оп. Так, доволі дорого, не буду брати їх. Без знижки чотирнадцять п'ятдесят кілограм коштує. Тож це не надто велика знижка. Так, треба зробити самостійно сьогодні якусь випічку. Запіканку можна зробити точно, точно. Зараз яйця ще візьму. Тут є гарна ціна.
А яєць немає, тих, що я беру. тридцять штук, які мають бути по сімнадцять центів. Розібрали все. Ось тут ще якийсь є сир зі знижкою. Не буду брати. Щось не перевірене ще й строк, мабуть, добігає кінця, але цікаво. М-да. Так, знову я тут трохи зависла <laughs> кожного разу. Ось ще побачила. Одна, мабуть, залишилась. Вафельниця ось. Сендвічниця, вафельниця електрична. Три в одному написано. Хочуть за неї двадцять два дев'яносто дев'ять. Треба подумати, бо вафлі ми такі дуже полюбили. Можна було б готувати. І дітей навчити таке робити справді. Так, трошечки закупилась, <laughs> як завжди, на сьогодні. Але в цілому непогано, дещо зі знижками взяла. Все вже на каналі про закупи продуктів. Бібічев Big Shopping. Цей влог вийде пізніше. Тому, можливо, хтось із вас вже переглянув, що саме я купила сьогодні в Алді. Сонечко, і ось-ось його дощова хмара зач-, закриє від нас. Зараз прямо це станеться. Взагалі, за прогнозом, сьогодні теж дощ має бути весь день. Теж таке. Мені пощастило прогулятися в таку ясну погоду. А ось діти на вулицю не встигли вийти. Принаймні, поки що, може, вечором ще буде гарненько. Так, ледь не забула зайти і віддати гроші. Зачинено. Так, ну, Жан-Марі мені відчинив. Оп, секретарки немає.
Секретарки немає, вона, мабуть, вже в відпустці. А ось Жан-Марі насправді обід готує, ще каже, я сьогодні ретар. Запізнився з обідом. Нього, він, до речі, священник, в якого немає родини. Тобто він давав ось таку обітницю. Живе сам в великому будинку і ось готує собі вечі... Ой, обід, обід готує ще, вже поч... друга, а він запізнився. Каже, в мене Різдво, каже, дуже багато в мене роботи. Ой, ну це ще Жана Марі треба бачити. Такий, він справжній такий <laughs> Пер Ноель, дядько такий з бородою. Дуже, дуже добра людина, і ось він схожий на Святого Миколая ще й каже, в мене так багато роботи на Різдво. Така ось іронія. Такий жарт. Наче він Пер Ноель, який розносить подарунки, роздає. Віддала гроші, він запитав, чи все в силі, що ми в неділю ж тут зустрічаємося внизу. Я вам казала, що вони нас збирають. Три українські родини, які тут залишились. Спеціально для нас такий обід буде. Я сказала, так, звичайно, все, двадцять дев'ятого наступної неділі зустрінемося. Та й, та й все. Діти пішли на вулицю, сонечко ще сяяло. Коли вони вийшли, он дощик накрапає. Микола щось шукає, а Петро щось малює. Що, Петрусь, вітер заважає? Вітер заважає?
В нашій кімнаті.
Лисичко, мабуть, куртку треба було одягти. Давай я тобі скину рожеву. Одяг? Добре? Зараз. Лови. Зловиш? Вау! Трошки впала. Ховайся під, під дахом. Не встигли під сонечком прогулятися. Я йду на вулицю, бо дещо має кур'єр Амазон привезти. О!
Bonjour! Так, ось що привіз кур'єр, вам не видно, але доведеться цим пакункам побути в сарайчику до завтра. Чи до сьогоднішнього вечора, коли діти заснуть. Ну, чотири посилки тільки, так? Все вірно? А. Ну, да. В великій коробці? Угу. Добре, все. Ну, вже вночі треба буде забирати. Ну, пока. Добре. Пока. Конспірація. Угу, пока. Тепер треба якось.
Давні плани. Розпочався сезон спаржі, тож на щотижневому ринку не продавали майже нічого іншого. Зрозуміло, це було досить сумно, а надто якщо ви взагалі не любите спаржу, як Една, Біллі та Бенні. Насправді ж Тільді дуже подобався цей див- дивний овоч, а Руперт цінував усе, що могло вирости у садочку. Але після тижня суцільної спаржі із соусом і картоплею, з маслом і сіллю або з трав'яним кварком, вони вдвох наситилися спаржею до несхочу.
Так, друзі, це, власне, все на сьогодні. Не надто насичений день, але що ж, ну так, ось відпочиваємо на початку канікул. Як я вже сказала, в планах все ж таки трохи більш цікаві якісь події собі влаштовувати, облаштовувати якісь туристичні відвідини. Ну, поки що так. І дякую вам, що подивились це відео. Нагадую ще раз про новий канал, про закупи Bibichev Big Shopping. Продовжую вам знову і знову про це говорити, тому що він новостворений і контент саме там, де я показую і розповідаю, що за скільки придбала, я перенесла на інший канал. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, будь ласка, дивіться, там вже є в записі, ну, все, все детально можете там вже розглянути. Це зробили ті, хто підписалися раніше. Дякую вам, бережіть себе, будь ласка. Сьогодні святвечір, тож всім, хто святкує, передаю свої вітання. Нехай цей вечір, нехай цей день проходить якомога в мирній обстановці, в спокої, в колі сім'ї, близьких. Наскільки це можливо в нашій ситуації, в нашому сучасному житті. Всім бажаю добра,
Обіймаю, бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось в нових відео. Дякую. Бувайте!